У всіх нас є проблема. Вона називається гріх. Це означає бути недосконалим. Це означає не влучати в ціль, не досягати слави Божої. Ми всі грішимо. Божий стандарт – це абсолютна досконалість. Жоден із нас не може цього досягти. А плата за гріх – смерть. Знаєте що? Бог не дозволив нам впасти в гріх і потім сказати: ну я не дам рішення, бо це не є любов'ю Божою. Ось чому я не можу терпіти, коли люди кажуть: я не хочу вірити в Бога, який відправить мене до пекла. Ні, Бог є любов'ю. Бог послав рішення для нашої проблеми гріха у вигляді свого єдинородного Сина, який прийшов сюди, залишивши небо. І він народився від Діви, зачавшись від Святого Духа, і Ісус прийшов сюди. Бог ходив по землі у досконалості, і його діяння були бездоганними. Ісус був повністю Богом і повністю людиною в одному тілі. І його діяння, знову ж таки, були абсолютною досконалістю, бо наші навіть близько не можуть зрівнятися. Нічого з того, що ми робимо, не є досконалим у жодному сенсі. Тільки Ісус. Він ходив у досконалості, у любові, Він зцілював, Він творив чудеса, Він навчав. Через притчі усе, що Він робив, було просто неймовірним. Його трирічне з половиною служіння – це щось дивовижне. Тільки Бог, Він є Богом. І все ж Він прийшов сюди з однієї причини. Він прийшов пролити свою кров, щоб врятувати нас. Ось чому я завжди кажу, що це найвеличніша історія кохання всіх часів. Він прийшов сюди, щоб пролити свою кров. Якщо ти маєш віру, якщо ти визнаєш, що ти грішник, і розумієш, так, я грішник, мені справді потрібна оплата за ці гріхи. І тоді ти усвідомлюєш, о, вау, Агнець Божий, Ісус прийшов з небес, щоб померти на кривавому хресті, щоб пролити кров. І як тільки я скажу, Ісусе, я грішник, я це визнаю, і тепер я вірю у Твою кров, що вона забере від мене всю мою проблему з гріхом, минулі, теперішні й майбутні гріхи. І я вірю, що та кров, яку ти пролив, така цінна, та Божа кров, що вона омиває мене білим, як сніг. Ісусе, я вірю у Твою завершену справу на хресті. Я знаю, що Тебе прибили до того хреста. Ти пролив ту дорогоцінну кров, Ти помер, Тебе поховали, і Ти воскрес на третій день.